Роман Дзівінський, позивний "Кучерявий", козак Труханівської Січі. Романе, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Доброго здоров'я.
Так, добре, добре, що ви приєдналися. Ми вже про вас тут розказали. Так, і я сказала про те, що е, вас у в цьому дописі, який ми вчора опублікували і про який розказували, назвали волонтером, але насправді е, ви почали, ви пішли на війну одразу після Революції Гідності.
Трошечки по-інакшому. Під час Революції Гідності я отримав поранення.
Угу.
Далі мене лікували тиждень у Львові, два місяці в Польщі і рік в Америці. У мене була серйозна травма, мені відірвало декілька пальців на правій. В Америці вже була в кінцевій, вже в кінцевій операції, протезування, реабілітація. Далі я повернувся в Україну. Побувши два місяці вдома, я поїхав до додому своїх хлопців, там вісім місяців натренували, поки не вернув свою форму фізичну. Далі були бойові завдання виконання.
Тобто, власне,
Трохи делегували. Так, так.
тобто, власне, у правий сектор, сектор ви вже потрапили у дві тисячі п'ятнадцятому році, правильно?
Ні, ну в правий сектор я потрапив у дві тисячі четвертому році на, під час Революції Гідності. одинадцятого грудня.
Угу. Е, Романе, ну якщо, якщо повертаючись до тих подій, е, е, я знаю, як тоді от всіх поранених, травмованих, е, побитих волонтерів, особливо після походу в Маріїнський парк і двадцятого лютого на Майдані, е, вивозили підпільно медики, волонтери, іноземні волонтери. Чи знайшли вашого кривдника? Чи є розслідування по вашій цій справі із вибухівкою, яка потрапила вам до рук?
Ну, розслідування було, приїжджав в дві тисячі шістнадцятому році, мене не визнавали пораненим до поранений під час Революції Гідності до п'ятнадцятого року. І приходив в прокуратуру, вони робили допити, питалися. А так, щоб знайти людину, яка це зробила, то не знайшли. Немає, якби, свідчення, хто це іменно зробив.
Угу.
Спочатку говорили, що взагалі що не підірвали самостріл на вибухівку, що вони не хотіли признати, що таке було на Майдані. Тому що нам, і це взагалі сталося, ця ситуація була шостого лютого. Це два тижні до розстрілу, до розстрілу Небесної Сотні. То пішов мужчина, дав коробочку, сказав, що це презенти для героїв. Я піднявся на поверх, відкрив її, там були сигари, сигарети, бинти. Взяв в руки кубинську сигару, покрутив кришечку і вона вибухнула в мене в руках. Так відірвали мені кисть лівої руки, декілька пальців на правій.
Угу. Ви, ви сказали, що на Майдан ви приїхали із Сибіру.
Е, я перепрошую, просто тут зараз на складі дуже жарко у нас таке є. Е, ну, з Сибіру я повернувся, це було два місяці до початку Євромайдану. Так, я після армії, я туди їздив на полярний круг, Ямало-Ненецький округ, там працював. До речі, я на той момент, на дванадцятий рік, і там люди не розуміли, що таке УПА, що таке Бандера, тому що я там в Сибірі півроку ходив, у мене була футболка, ні воля або смерть, а зліва на рукаві був прошитий шеврон, золотим нитком писало УПА, і Мельниківський тризуб з мечом такий. Вони його бачили, вони питали, що це є, кажуть, герб України, все, і нічого, ну, не зна-, не казали, що ми не фашисти, ні хунта, у них такого не було. А вже після початку революції, того всього, то їм почали через телебачення вливати, що от ми такі погані, западенці, бандерівці. <clears throat>
Дивіться, я, я, ви були в правому секторі на Майдані тоді, я, ну, не особисто була знайома, але бачила нашого героя да Вінчі, Дмитра Коцюбайла. Ви особисто з ним знайомі були?
Ну, під час Майдану ми з ним були в одному підрозділі. Так, був знайомий. До речі, навіть от емблема добровольчого українського корпусу над двома автомати і меч, і багато різних емблем це він малював. Він вмів гарно малювати і створював. Ми навіть ходили, коли на Майдані було, то наш був підрозділ, то ми були помічені така бомбочка. Він теж намалював це все. Так, були знайомі. На жаль, на жаль, немає Дмитра.
А чи, а чи підтримували ви зв'язок, власне, після Майдану?
Ну, багатьох вже не було. Е, ну, можна сказати, ще трохи активно спілкувалися, чи поки я в Америці був в Штатах, як волонтери, таке, то спілкувалися більше. Потім трошечки наші погляди, якби, ну, посварилися були моменти такі, але не активно не спілкувалися, але коли треба була якась підтримка, то, звичайно, працювали, підтримували.
А чи могли ви в ньому впізнати майбутнього героя, легендарного командира, того, хто буде одним із кращих командирів на, під час повномасштабної війни?
Кажу вам так, що навіть вже під час Майдану, коли наш командир був поранений, то Дмитро дуже активно хотів взяти от його, його місце, допомагати, навіть коли дали командира, то він часто виконував обов'язки командира на Майдані в своїх сімнадцять років. Так що по ньому було видно, що він може бути командиром. Тільки, ну, знаєте, до війни, можна сказати, готувалися, бачили, але жаль, звичайно, що такі молоді, що п'ятнадцять їх зараз де.
Угу.
Пане Роман, скажіть, будь ласка, а якщо ми перенесемось трішки в сьогодення, чи було у вас у передчуття цієї великої війни перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року?
Так, звичайно, було. Ми готувалися до війни, ми я в п'ятнадцятому році потрапив у проект виховання національно-патріотичного військового виховання молоді Труханівська Січ. І там був такий проект «Потяг єднання України». І ми по всій Україні їздили там і готувалися, там дітей вишколювали по військовим частинам, по історичним, вивчали історію. І ми говорили, що готуйтеся, бо тому що у нас буде війна. Нам говорили, що ми фанатики і поміщені на націоналізмі, що такого не може бути, тому що двадцять перше століття ніхто цього не дозволить.
Ми коли наводили приклади, що не такого в Чечні було, чи в Грузії, чи в Осетії, що подивилися, що творилося, що Росія нас так просто не відпустить.
Ну, я...
І той, хто знав історію і розумів, хто така Росія, то він нас це розумів. А той, хто не цього не розумів, чи не хотів цього не розуміти, то вони казали, що ми фанатики, що того не буде. А так ми активно готувалися, у нас вихованці, у нас дуже багато хлопців, які прийшли вишколи на Труханівській Січі, служать зараз в різних силових структурах. Навіть коли почалося повномасштабне вторгнення, то чому я почав активно волонтерити, бо багато вихованців пішли служити, поїхали на війну. У мене якесь було таке відчуття для того, що їх треба забезпечити, тому що ми їх їм прививали ще з молодих років, з п'ятнадцяти-шістнадцяти років любов до України. Коли почалося повномасштабне, вони прийняли участь, то шукали медицину, щоб забезпечити їм екіпіровку. Ну і навіть коли почалося двадцять четвертого лютого повномасштабна війна, коли почалося, то я вже був з бронежилетом, зі всім, мав тільки бронеплити, плитоноски не мав такі, то мені зі Львова за декілька днів передали плитоноску, то я вже допомагали свої. Так готувалися, чекали, бо розуміли, що воно буде.
Ну, ви готувалися, але насправді держава на державному рівні, військо не зовсім готувалося, тому що з чотирнадцятого року пройшло... Е, так, з чотирнадцятого року вже десять років минуло, так, в чотирнадцятому році Росія окупувала нашу територію і почала війну. Е, що робилося не так? Що, на вашу думку, мала робити держава тоді, коли російський чобіт вступив на українську землю?
Ну, скажу так, на, коли почали, коли з тобою чобіт на у нас, коли, от, коли це почалося, у нас реально не було армії. Першими, хто стали, це були добровольчі батальйони, в основному, які прийняли перші бої, дали можливість будувати армію, розбудовувати, вишколювати молодь для того, щоб доводити, що була війна, що буде війна, що до того готуватися. Але держава цього так активно не робила. Мали бути БВ школа якісь, мали бути ББ історії більше показано бути вивчання. Ну, я скажу так, що по школах тільки зараз от новий міністр освіти прийшов, вони відновлюють військову справу, які є захист вітчизни по школах, по ліцеях, по університетах. А цього займалися громадські організації, а не держава. Так що мав би бути БВшка, мала бути, не мала бути БВшка.
Е, так. Громадські організації і добровольчі батальйони. Так.
Пан Роман, а скажіть, будь ласка, як ви зараз на сьогоднішній день оцінюєте, власне, рівень військово-патріотичного виховання у молоді?
Так, вибачте. Ну, помаленьку я знаю, що в школах нам відновлюється якась військове, показують підготовку таке, що на, на ліцеях, але я сильно активно, я не бачу по телебаченню якихось історичних програм, щоб зрозуміти насправді, щоб люди розуміли, хто такий москаль, скільки він сильний ворог є, і скільки що вже що за сто років це вже третя війна, і вдвох ми проіграли.
І в третій війні ми вже точно не проіграємо, бо ми зробимо все, щоб наші діти і наші внуки не продовжили цієї боротьби.
Ну, насправді, насправді я з вами тут не погоджуся, тому що є дуже багато ютуб-каналів якраз історичних, на історичну тему, і війна стала великим поштовхом для розвитку українського ютубу. І там якраз дуже багато з'являється різноманітних історичних і документальних фільмів, і історичних фактів наводиться. Це, з одної сторони, те, що спричинила війна. А ви казали, що на Майдані револю...
Знаєте, я вам питання скажу. Ютуб – це є державний рівень, чи це люди самі знімають, творять, викладають, і тому, тому, кому це цікаво, він знаходить і дивиться. Ну, тому що історію я вивчав з книжок, політичні ось організації, які були, я звідти вивчав історію.
Ну, те...
А на державному рівні, що на марафон показує? Вибачте, але я коли його дивлюся, я не можу дивитися, розумієте?
О, о.
Коли нам говорять, що готуються до шашликів, до війни таке. Я просто, я коли приїхали після деокупації, коли військові вигнали москалів з-під Києва, ми заїжджали в ту Бучу Ірпінь, я був вже після, після делегації цих. І коли я бачив, як хлопці з зв'язаними руками розстріляні, застрелені ззаді в потилицю, то вони готувалися до шашликів на до війни, вони, вони вірили телебаченню, що нічого не буде і все буде добре. А москаль прийшов, і коли бачив, що здоровий мужик, який може воювати йти, вони його знищували. Тому що розуміли, що з, з тої жорстокості, що вони будуть творити, будуть виробляти, багато українців зненавидить москаля і піде воювати проти нього.
Тому ми теж проти телемарафону, тому ми розуміємо, що ми програвали і програємо далі ворогу інформаційну війну, пропаганду, тому що вона мала бути агресивніша, а телемарафон, на жаль, із своїми обов'язками не справився, а коштує нам дуже дорого. Куди би можна було спрямувати ці кошти? Це на підтримку військових, це на підтримку ветеранів, це на підтримку дітей, батьки яких загибли, це однозначно. Ви казали на, на Майдані, що революція була для того, щоб наші діти, щоб наша молодь поверталася в Україну і тут жила. А на рахунок от зараз, яка кількість велика ухилянтів, скільки людей постійно кожного дня пере, перепливає Тису і втікає з України? Як нам повернути молодь е, після нашої перемоги? Як нам переконати і мотивувати військовозобов'язаних чоловіків, щоб вони ставали до лав Збройних сил, не тікали від Т Ц К, брали до рук зброю і захищали Україну?
Знаєте, я навіть не знаю, як би їм це правильно донести, що вони... Знаєте, вони, напевно, мають зрозуміти, що оце, що я казав, що Буча Ірпінь, там, де то, що створив москаль таке, якщо його не тримати на сході і не вигнати з України далі за кордон, то він поступово дійде, і це буде, це от Буча Ірпінь, вона повториться. Тому що він, москаль, йде для того, щоб знищити українську націю, для того, щоб нас не було. Він, він це прямо говорить, не прямо заявляють, і не прямо це вони, і навіть їхня поведінка, що вони роблять з дітьми, з дівчатами, з дітьми, які вони там закатовують, вони мають зрозуміти, якщо українці не будуть воювати з ними активно на Сході, не будуть мати можливості, коли є багато, багато людей і будуть приймати бої, то він дійде до Заходу, то не буде України, не буде українців як нації, як народу.
Ну, молодь, яка повиїжджала за кордон, знаєте, багато дуже мені, в мене такі є, що вони мені дзвонили, допомагають, вони волонтерять, і вони чекають, поки буде перемога, щоб повернутися в Україну. А старші, які перепливають тису, тікають, ну, я не знаю, як до них донести ту свідомість, що вони, я не зможу об'яснити, як до них це повернути, що не мали би зрозуміти. Можливо, вони і розуміють, що треба йти, але багато просто боїться цього. Знаєте, в мене було таке, що в мене деякі хлопці перестали зі мною спілкуватися, бо я там вже був рік повномасштабної війни, вісім років такої, якби гібридної війни, і повномасштабної війни, які я приїжджаю додому на Львівщину, і мені кажуть, ой, там нас Т Ц К таке мобілізовують, підготовки немає, нічого такого немає. Я то запитання, каже, хлопці, каже, у нас дев'ять років йде війна. Ви хоч якийсь вишкіл, каже, тактичний чи медичний, прийшли в якісь громадські організації? Він каже, ні, каже, чого ви жалієтеся? Вам добровольці дали можливість підготуватися до війни. Вам хлопці будували армію, готувалися, щоб їх захистити. І зараз вам дали дев'ять років реально, щоб бути готовими. Ви зараз жалієтеся, що у вас немає підготовки якоїсь. Ні, звичайно, зараз є підготовка, є курси, але люди мали бути більше свідоміші. У нас більше держава мала би носити по телебаченню і розвивати то, щоб показувати, хто сусід є і що у нас дійсно буде ця війна.
Ну, знаєте, тут, звичайно, не допрацьовуємо, ми вам скажемо, як медіа, не допрацьовує і представники Т Ц К, тому що ми бачимо багато роликів, де Т Ц К пакують. От сьогодні повідомлення, що на Житомирщині поховали чоловіка, якого начебто побили у Т Ц К, і він помер у реанімації, не приходячи до тями. Дуже багато є питань, а вони недостатньо комунікують. І сьогодні от Ірина Верещук сказала, що давайте тако, чоловіки йдуть воювати, а в Т Ц К будуть працювати жінки, ті військовозобов'язані, ті, які поновили свої облікові дані. Як ви до цього ставитеся?
Ну, знаєте, я вам скажу, що багато Т Ц К, ті, які ходять по вулицях, вони якраз ті військові, які отримали поранення, не можуть нести службу і повертають їх, повернули в тил працювати. Замінити зараз цих хлопців, повернути на війну, замінити жінками? Так ви подивіться, що твориться, нивами переїжджають, сокирами на хлопців кидаються, з палками там жінки вбігають, вікна їм б'ють. А що вони жінками будуть робити, коли таке буде? Чи думаєте, вони будуть ніби якісь солідарність і не будуть їх рухати, казати, що все нормально, типу, давайте мобілізовуйте? Ну, хлопці, звичайно, мали, ну, в мене є друг, який теж є після поранення з, з бойової бригади, після поранення перевівся до Львова Т Ц К, він працює. Каже, правда, я з ним спілкувався, йому стидно за тих хлопців, які пакують, тому що він старається словами донести і пояснити, і каже, в мене є стимул, і пояснити, я людям пояснюю, що ті, які є хлопці, їх треба чимось замінити, їм треба дати якийсь відпочинок, бо тому що якщо вони видихнуться, нас не стане, то далі ти не зможеш воювати, не зможеш битися поодиночці. І він пробує донести це нормально, щоб люди йшли, щоб навчалися, щоб йшли в підрозділи. Тому що війна виграється не партизанкою якоюсь, а іменно бойовим підрозділами, коли злагоджено працює, коли іменно армія працює. Так ми виграємо.
Ну і коли достатньо, та, коли достатньо озброєння в нас.
Мобілізація у нас, звичайно, вона, вона Ну, знаєте, я думаю, по озброєнню трохи є, а от боєприпаси, багато кажуть, що деяких видів боєприпасів буквально не вистачає. Москалів їх дуже багато є. Вони просто коврово застеляють наші позиції. Ну, у нас не вистачає, звичайно, по озброєнню, це, напевно, більш такого якоїсь дальнобійної ті ракети і авіації, якої немає, бо москаль панує в повітрі. А ну, зброї, думаю, вистачає. А от боєприпаси, це воно потрібно точно.
Ну, ми на це дуже сподіваємося. Дякую.
Так, Романе, і на завершення. Як ваше, як ваше самопочуття і здоров'я? Тому що матеріал, про який ми прочитали, і я згадала особисто про вашу травму на Майдані, це якраз ваше перебування у Unbroken. Поділіться, як, як там проходила реабілітація і ну, як, як ви, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе просто чудово, скажу правду. Після реабілітації в Unbroken я дуже гарно відновив свою форму, своє, ну, своє фізичне становище. Он зараз на складі працює, щось перебирає, складає активно, щось шукає, щоб відправити хлопцям посилку, треба буде скоро відправляти. Так що реабілітація в Unbroken пройшла просто чудово, фізичні терапевти, які там працюють, там один молодий, до речі, один з терапевтів, це мій односельчанин з Львівщини. Та, я з ним познайомився. <coughs> А, просто чудово. От зараз бачу фотографію, це пан Антон, так що ну, вони дуже гарно допомогли мені, Олександр. Олександр Антон, вибачайте, Антоніо, Антон Олександр, то що будь на фотографії, та, то він дуже багато показує, які вправи є, просто молоді. Знаєте, мені, ну, мені сподобалося Unbroken, вони їх дуже гарно зробили, тренажери, то все, де можна займатися. Тому що в мене було так, що я два місяці мав медичну і фізичну реабілітацію в Києві, і потім попав до Львова на два місяці, то порівняно це небо і земля з приміщенням, то, що було в нас, що в Києві там, де військові займалися, і що у Львові зробили, це набагато на дуже високому рівні.
Ну,
Ще би більше хлопців, знаєте, я коли був такий, навіть було, що хлопцям пояснював, що як що реабілітація, що вони слухали, тому що коли там багато молодих хлопців було фізичних терапевтів, які займалися ними, то я їм пояснював, кажу, хлопці, він хоч і молодий, каже, але він на це вивчився, він розуміє, що працювати, так що слухайте, що вони роблять. Так само, коли я їм розказував свою історію, показував якісь фотографії вже після поранення з бойових, то вони розуміли і знали, що якщо гарно над собою працювати, відновлювати форму, мати стимул, то все можливо. Я коли після поранення вернувся, я важив сто тридцять кілограм з Америки. У мене вісім місяців хлопці ганяли, що я вернув свою форму, що я вернувся, то навчився нормально оперувати протезом. Зато я тепер говорю бонус, я тепер, коли стріляю з автомата, то мене через протез, як мультитул, що в руку не пече.
<laughs> Так що, ну, я вчився і можу нормально функціонувати повноцінно.
Угу.
Звичайно, зусиль треба більше давати, але можна, можна відновити, головне бажання.
Так, Роман, Роман Дзівінський, позивний Кучерявий, якого назвали волонтером, він насправді військовий.
І на Майдані от поїхав, та ще було поранення, став бійцем. Далі я попав в проект виховання молоді, там Старшинський були волонтером, я вже більш, ну, навіть коли в Штатах був, я там волонтерив, я допомагав волонтерам, допомагали, збирали кошти, відправляли медицину у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, коли я активно з хлопцями більше спілкувався, я тоді, знаєте, я скажу так, я поранення отримав на Майдані, поїхав в Штати, я багатьох хлопців, які пішли в наші лави до правого сектору стали, поїхали на фронт воювати, я з ними вже знайомився через інтернет, через спілкування, коли передавали допомогу. Далі вернувся, став бійцем, потім виховання. Зараз, коли повномасштабно почалося, я приходив до хлопців, кажу, візьміть мене служити, а мені кажуть, у тебе немає руки, немає двох з половиною пальців на правій руці, ми не маємо права тебе оформити, тому що нас спасають. Ну, я знайшов лазейку, я як волонтер їхав на схід, маючи з вісімнадцятого року під коло медіа якраз акредитацію військового журналіста, я попадав до них на позиції, так я їм привозив волонтерку, так разом зі своєю апаратурою їхав, записував інтерв'ю з хлопцями і, знаєте, так вийшло, що попав деякі бої з хлопцями, так що от така в мене лазейка була, що попасти на фронт до хлопців.
Роман, я вам дуже дякую. Ну, е, дякуємо за те, що, дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за вашу позицію. Можливо, ті, хто нас почують, наші глядачі, це буде додатковою мотивацією подумати про е, те, як ставитися до війська, як ставитися до Т Ц К, і як ставитися до війни і реальної загрози, яка над нами висить. Дякую, Романе, і вам е, одужання міцного.
Я, я дуже дякую, я просто одну фразу скажу для хлопців, якщо можна, та, у мене така фраза, я з дитинства чув, там було таке, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Насправді має бути фраза, яка є правильна, така, що моя хата з краю, але я перший ворога зустрічаю. Ну, я народився, виріс у Львові, але я поїхав на схід і для того все зроблю, роблю все для того, щоб цей ворог не дійшов до середини, до Львова. Ну, і люди мають зрозуміти, що в тебе є квартира, в якій там двадцять сім кімнат є, а вже в п'ятьох панує ворог, то він не лишить того всього, він буде далі пробувати захопити всі решту кімнати твоєї квартири. Так що наш дім Україна, єднаємося, хто не може, нехай донатить, хто може, нехай вступає, йде, оновлює свої дані, проходить тренування і разом спільно будемо боротися проти того одвічного ворога, який пробує нас знищити.
Це точно.
Нас зараз підтримує весь світ.
Треба...
Ми можемо перемогти, і ми це зробимо, тільки залежить якою ціною від свідомості наших громадян і допомоги світу.
Так, саме так. Це був Роман Дзівінський, Дзівінський, <laughs> позивний Кучерявий. Дякуємо вам за включення. Всього, всього найкращого.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, гарного всім вечора, нас до побачення.
Дякую.
Дякую.